Друзі, вітаю на нашому каналі. У нас коротенький відеоогляд дровокола Remington від заводу «Скіф», місто Харків. Зараз. Ось. От така штучка. Рубає дровішки нам за хвилин десять, ми вам стільки вже зробили. Дуже зручна в користуванні, швидка, надійна. Гарантія два роки на них. Виготовляють місто Харків. Звертайтесь до нас. У нас вони завжди є в наявності по доступній ціні. Рубаємо дровішки, навіть не спотіли ще. Ось так це відбувається. Упор, жолоб спеціальний, рычажок і все, і вперед. Ніяких проблем. Телефонуйте за нашими номерами нуль дев'яносто сім нуль сімсот сорок сімсот сорок, сайт сім сорок. Звертайтесь, наші менеджери вам завжди допоможуть. На зв'язку.